Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні я вам покажу найкращі знижки в магазині Юск Дні весни. Знижки до 60%. А акція діє до 9 квітня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Дуже полюбляю цей магазин Юск. Надзвичайно круті речі в ньому. Ходіть, подивимось. Так, а вішаки по 100 гривень упаковка, 10 штук в упаковці. Серветки, дивно, чому нема до Великодня. Можливо, вони таким не торгують. 35 гривень, вони тришарові, 20 штук в упаковці, розмір 33 на 33. Ось такі квіткові і ось такі ще два кольори. Серветки, точніше, може і рушники це. Рушники. Тут 3 штуки, розмір 50 на 70, хороший розмір для рушника на кухню. Ціна 80 гривень, 100% бавовна за 3 штуки, зверніть увагу. Серветки господарчі в упаковці 9 штук, розмір 38 на 38, всіх по 3 штучки. 75 гривень за упаковку. А губки 10 штук в упаковці за ціною 30 гривень. А ось такі свічки можна придбати за 150 гривень 50 штук. Так, тут же поставили таку зону на вулична зона. От зараз оця гойдалка кокон, вона зі знижкою 7,5 тисяч. Надзвичайно крута штука, я сів, так розслабився і вже не хотів нікуди йти. Була по 19 з подушками. Так, оцей стіл скляний, бачите, крутий стіл, я мрію про такий стіл, він зараз зі знижкою 6 тисяч гривень, був 12, знижка 50%. І до нього можна придбати стільчики, тут також бачу з хорошими знижками стільці. Ось такий біленький, зараз 1650. Повну ціну я не буду озвучувати, ви бачите, вона перекреслена. Ось такий стілець зі знижкою 1750 гривень. Білий стіл, також такий самий, здається, за розміром. Ціна 4000. І стільчики в такому ж дизайні, білому, 1750. Стілець ось такий обідній, також на кухню. Зараз можна придбати за 1750 гривень. Я орієнтуюся на оцю акційну газету, ось, і тому хочу вам показати, розказати більше про кращі знижки. Дивіться, великий стіл, ну, бачите, не можу не озвучити ціну, бо всім зараз 3,5. Це Дуже хороший стіл, написано дуб, дуже міцні ножки в нього, ніжки. Це таку, можна сказати, на велику родину. 3,5 тисячі зараз. Зверніть увагу, кому потрібен стіл. До речі, ще хочу нагадати, що тривають акції, знижки 50% до дня народження в магазині Юск. Так, вибачаюсь, це написано, як стіл <laughs> називається, Дикий дуб, ось. Ось такі стільці сірі, зараз також зі знижкою 1150 гривень. І ось такі гірчичного кольору, також 1150 акційна ціна. Ось такий білий, шкіра молодого дермантину, а ніжки ось такі, можна сказати, як алюмінієві, металеві. Ціна такого стільця 1500 гривень. Новинка в магазині Юск, ось такий обідній стілець. Дивіться, бачите, як він переплетений шнурівками. Досить цікавий, оригінальна дерев'яна сама основа. І ціна такого столика, стільчика 4500 гривень. Дивіться, який гарний теж стілець, вільвет, да, як правильно називається цей матеріал, такий гладкий, дуже приємний на дотик, дерев'яні, а точніше металеві ножки під вигляд дерева. Ціна такого стільчика 2250 гривень. Ще хочу показати вам ось такий стільчик. Дивіться, це вже взагалі такий крутий-крутий велюр, темно-зелений велюр. Не знаю, чи колір передає. Ціна зі знижкою 2000. Темно-смарагдовий. Дуже багато таких столиків, можна сказати, кавових, зараз також зі знижкою. Ось такі можна придбати за 650 гривень. Трішки менший за 500 гривень. І такі схожі, тільки металеві, по ціні 400 гривень. Діаметр 47 см, є в світлому та в чорному кольорі. Не міг цей оминути, крісло гойдалка 5,5 тисяч гривень. Ось такий також зараз знижка 50%, крісло 3000 гривень. А ось таку двійку можна придбати за 7 тисяч. Ще під ножки. Досить зручно. 7 тисяч гривень. І ось цей такий волохатий дівчаткам до кімнати. Ціна 5,5 тисяч гривень. Двійка. Тобто ось таке велике крісло і під ніжки додатковий такий стільчик. Якщо у вас є пухнастик, котик, то точно буде його місце. Письмовий стіл, дивіться, 1800, зараз зі знижкою, але я ще вам зараз покажу ще одні столики. Також, бачите, дуже хороша знижка на письмові столи. Зараз є шухлядкою, є без шухлядок.
А ось на цей стіл знижка 60%. Його можна зараз придбати за 1400 гривень. Металеві ніжки і сама поверхня ось такого кольору 1400 гривень. Ламінат дуб чорний. Розмір 1,20 м на 60. Ось такий столик, теж досить цікавий. Тут є шухлядка, і він зі знижкою 50% по 3000 гривень. У магазині Юск зараз можна придбати комп'ютерні крісла зі знижкою 50%. Ось такі 4000 гривень. Підставка для ноутбука. А є ще ось така дерев'яна, теж досить цікава, вона 450 гривень. Комоди, можна сказати, такі мінімалістичні. Ось такий подвійний за 6 тисяч гривень зараз. І трішки менший наполовину за 4 тисячі гривень зараз зі знижкою. Ось цей буде трішки дешевший, 3250 комод, одна велика шухляда і 4 менші. Дивіться, які оригінальні дзеркала, вони зараз по 400 гривень, можна на ванну кімнату. Досить, досить дуже цікаво придумали зробити ось так квіточкою. Дзеркало теж дуже хороша знижка, зверніть увагу, 1750 гривень. Якщо ви така модняшка, то до вашої кімнати воно буде досить зручно в повний ріст. Зі знижкою ось така шафа, тут відкриваються дверцята для одягу, тут є ще дві додаткові ось такі полички. І ось така ще із поличками. Раз, два, три, чотири. І ось тут ще додатково також зі знижкою зараз 6 тисяч гривень. І можна придбати ось таку шафу, тільки в білому кольорі, а зараз зі знижкою 11 500. Показую, як всередині для одягу. Досить зручно зроблений комодик. Тут можна повісити щось довге або місце для постілі, для подушок, точніше. І ще отут збоку, ось тут ще відкривається, і також полички є.
Ні, дзеркало мені дуже сподобалось. Тільки воно ж на двосторонньому скотчі, чи буде триматись. Ось така софа-ліжко, спальне місце, можна розложити і переспати. Ціна 11 500 зі знижкою. А ось цю зараз можна придбати за 11 гривень, це із газети. Але він не розкладається. Зараз в Юску знижки 60% на світильники. Є торшери, підвісні, настільні лампи. Зараз покажу за найнижчими цінами. Так, покажу вам оці світильники напольний, як він правильно називається, на підлогу. Цей світильник двійка. І шукаємо двійку. Ось двійка. Дивіться, торшер. О, торшер 1000 гривень, був 2700. Ось так він запакований. І ось такий вигляд він має. До речі, я хочу сказати, що ну класно, за таку ціну, мені здається, в іншому магазині, не буду казати в якому, набагато дорожче. Працюю від розетки, звичайно ж. Дуже гарне тепле світло, надзвичайно класна <laughs> лампа. Знаєте, куди її вішати? Над столом, де ви їсте. Вона має ось такі довгі, бачите, шнури, щоб світло було, ну, біля вас. Це також дуже зараз модно. Ціна 1000 гривень. Ось така на кухню, теж досить таке гарне тепле світло. Так, 11 номер, зараз покажу вам. Вона зі знижкою 50%. Так, ось я знайшов 750 гривень. Хочу вам показати, дивіться, які цікаві скатертини на стіл. Вони ніби із тканини, але насправді це дуже цікава тканина, не розберу. Будете в Юску, одразу зверніть увагу, як прийдете, досить цікаво. Мабуть, водовідштовхуючий матеріал. Це вже таки більш до осені. І оця мені сподобалась. Ось така, можна вже сказати, літня. Ціни від 135 гривень за метр. Дивіться, яка гарна скатертина. До речі, також дивлюсь журнал і скажу вам, що скатертини зі знижкою до 60%. Літня, справді літня, прозора, але гарна. Скатертина, я сказав, чи фіранка, я сказав, <laughs> я вже забув. Вибачайте, якщо я заговорюсь, я не спеціально. І зараз розкажу вам ціни. Є ось така жатка теж цікава. Ось є ось такі. Ну, вибір дуже багатий, все показати я вам не зможу, тому що дуже великий вибір. Так, ось така фіранка. Розмір бачите на екрані і ціна її Зі знижкою 320 гривень. Ось така теж цікава. Розмір бачите на екрані. Зі знижкою 250 гривень. А надзвичайно приємна на дотик, не знаю яка, ну, мабуть, поліестер, але дуже приємна на дотик. Оця фіранка є в сірому кольорі, світліша та темніша. Ось трішки темніша. Розмір бачите на екрані. І ось така чорна Dim Out. 640 гривень зі знижкою. І точнісінько така сама, трішки менша за розміром тільки, зверніть увагу, також зі знижкою 400 гривень. Ну, є ще світліші і є в біжевому кольорі, тобто такий пісочний, можна сказати. Ось він. Не знаю, чи камера передає, але тут ви знаєте, що в юску досить таке тепле, темне світло, тому не все гарно за кольором буде мати вигляд. До речі, в юску можна придбати сітку від комах на двері вхідні 375 гривень, 2,10 на 90. Сітка для вікна 1,30 м на 1,50 м, 200 гривень. Рушники в магазині Юск зараз з дуже хорошою знижкою до 60% і великі банні, і звичайні для рук та для обличчя. Зверніть увагу, ось такий великий 1,40 м на 70 зараз зі знижкою лише 275 гривень. 100% катон, дуже хороша якість. Це голдова серія, зверніть увагу, це найкраща серія в магазині Юск, серія Gold. І кольорова гамма дуже-дуже велика. Трішки менші рушники, метр на 50 бавовна, 135 гривень, також зі знижкою. 50% кольорова гама точнісінько така сама, як і в попередніх, серія Gold. І найменші рушники, також серії Gold, розмір 40 на 60 за 70 гривень. Також 100% бавовна і кольорова гама така сама.
Трошки бюджетніша серія, це вже йде серія плюс, зверніть увагу, 1,30 м на 65, теж кольорова гама дуже велика. І такі рушники зараз можна придбати лише за 215 гривень, це також 100% бавовна. Господинки, зверніть увагу, килимки до ванної кімнати, це також серія Gold, немаленькі, 50 на 80 розмір, кольорова гама в асортименті. Вони тут прогумовані, дуже бачу, добре прогумовані. Зараз вони по 260 гривень. Є трішки більший розмір, 1,20 м на 70, також зі знижкою 520 гривень. Кольорова гама також присутня різна. Ну, якщо вже тема ванної кімнати, то зверніть увагу на халати. Є чоловічі, жіночі, різні розміри, різна кольорова гама. Оця Ніта буде зараз по 550, ну а серія Gold 1150. Халати серії Плюс, ці ж самі Ніта схожі, тільки вже трішки інший зроблений матеріал, 525 гривень. Зі знижкою диспенсери для мила, це кераміка, 115 гривень. І з цієї серії можна придбати стаканчики для зубних паст, для зубних щіток по ціні 100 гривень. А ще в такому дизайні є щітка туалетна 225 гривень. Ось така серія зелена, тут є дозатор для мила, стаканчики. Ось такі, мабуть, таці спеціальні для вашої біжутерії, подвійні, бачите? Бачите, звичайно, що бачите. Це треба витягнути ось так, щоб вам було зручніше, краще видно для біжутерії поскладати все. Так, і ось такі мильнички, також скляні. А сам диспенсер 250 гривень, стакани по 200, таці 300 і килимки. <laughs> Поставили сюди килимки 450 гривень. А оці баночки подвійні 350, це завжди низька ціна. Зверніть увагу, ось ця постіль в юску зараз можна придбати за 700 гривень. Ціну повну ви бачите. Жатка бавовна. І ось тут хочу вам показати, який вигляд має сама ця постіль. Ось так виглядає.
На плюс також акція. Комплект білизни 100% катон. Це трійка. Ціна 900 гривень. І також є двоспалка по ціні 1500 гривень, знижка 50%. Ну, а це взагалі зверніть увагу, серія Gold, дуже хороша знижка, 60 катон, 40 віскоза за ціною 750 гривень. Ось така цікава жатка також в акції 100% катон. Це серія Плюс 975 гривень. Хтось забув щось чи передумали купувати. Подушки зараз в акції. Термоковдра 1000 гривень. Це вже екстра тепла, мабуть, вже не потрібно. І подушка штучне наповнення, розмір 50 на 70, 600 гривень. Дуже хороша якість подушок у магазині Юск. Просто треба підібрати ту, яка вам більше підходить. Чи висока, чи маленька, низька, висока, середня, штучне наповнення, справжнє наповнення, м'яка, тверда і так далі. Зі знижкою ось ці подушки. Їх можна зараз придбати за 160 гривень, дійсно хороша акція. І зі знижкою точнісінько такий самий плед, розмір 2 на 1,40 м зі знижкою 440 гривень. В такому ж кольорі, ось він лежить. І можна одразу і плед, і подушки до комплекту. Ось таке велике покривало кольору такого бузочка. 2,20 на 2,40. Велике. 1050 гривень. Ось такі флізові пледи.
Добре.
Ну, поліестер 2,20 на 2,40 по 650 гривень, зверніть увагу. А ось такі можна придбати трішки дешевше. 1,40 м на 2, є в чотирьох кольорах. Вони за ціною 300 гривень. І ось такі волохаті подушки, <laughs> розмір 45 на 45, зараз по 300 гривень. Економних покупок я вам хочу побажати всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!